Доброго дня, мої малята! Стукає в вікно гості чарівна. Знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, закружляє зимонька. Ми сьогодні з вами будемо грати з зірочками. Ось в мене зірочки, а також геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, які в мене зірочки. Ось є помаранчеві, сріблясті і червоні. Потрібно продовжити ряд. Шукаємо, яка в мене зірочка. Це серебриста зірочка, потім йде червона зірочка, потім йде помаранчева зірочка. І я маю продовжити ряд. Яку мені потрібно зірочку взяти? Якого кольору? М? Як ви гадаєте? Так, сріблясту. Далі, яку продовжуємо вже ряд? Червону. І викладаємо так само, як на малюнку в нас тут показано. І потім я беру помаранчеву зірочку. Ось так. Так, з цим завданням ми впорались. Ми продовжили ряд. Можемо продовжити ще й далі. Але я гадаю, ви зрозуміли. А зараз пограємо з геометричними фігурами. П'ятикутник в мене, трикутник, трапеція, ромб, квадрат, прямокутник, овал, коло, півколо. Граємо. Беремо правою рукою червону зірочку і кладемо на квадрат. Де в мене квадрат? Квадрат. Лівою рукою беремо серебристу зірочку. Кладемо на трикутник. Де в нас трикутник? Шукаємо. Ось трикутник. Є, знайшли. Беремо жовту зірочку правою рукою. Жовта, ось.
Кладемо на ромб. Де в нас ромб? Ось ромб. Знайшли. Сріблою зірочку беремо правою рукою. Кладемо на п'ятикутник. Ось п'ятикутник. Лівою рукою беремо червону зірочку. Кладемо на коло. Ось коло. Правою рукою беремо помаранчеву зірочку. Кладемо на трапецію. Де трапеція? Ось трапеція. Червону зірочку беремо лівою рукою і шукаємо півколо. Півколо. Ось. Так. Беремо сріблясту зірочку правою рукою і шукаємо прямокутник. Де в нас прямокутник? Ось прямокутник, зірочка. Беремо лівою рукою жовту зірочку і кладемо на овал. Ось овал. Ось так ми пограли з зірочками і згадали геометричні фігури. Грайте з задоволенням. Дякую за увагу!